Також ще одна відмінність від нинішнього статусу, яка запроваджується новим законом, це можливість <clears throat> відновити соцвиплати і пенсії за фактичним місцем проживання, тобто не треба їздити додому для того, щоб ці документи та, привезти, там, якось легалізувати чи щось таке.
Угу.
Тобто вже можна просто приходити в місцеві, там, де наразі перебувають тимчасово переселені особи, в місцеві органи самоврядування, писати заяву і там отримувати пенсії, та?
Угу.
Соцвиплати.
Ну, це не в місцеві органи самоврядування, це в такі управління праці та соціального захисту.
Угу.
Тобто там, де ці е, е, виплати переоформлюються, оформлюються, перші виплати оформлюються, бо багато хто з переселенців зараз тільки досягає пенсійного, наприклад, віку, і вони повинні тільки зараз подавати документи, чи ті, хто вагітні жінки, ну і так далі. Ми знаємо, що є велика кількість переліку таких допомог. З цим не було великої проблеми, тобто ці виплати і так перереєстровувалися, але строки їх перереєстрації воно значно перевищували звичайні зазначені законодавством. Ми зараз ними кажемо, що вони повинні перереєстровуватись на рівні з іншими громадянами. І тому це прискорює процедуру, бо дуже багато людей, які виїжджають, вони останні там три місяці вже не отримували цю пенсію чи виплату і проїхали. І якщо вони ще три місяці будуть чекати на її відновлення, то це півроку їх життя. Але, ну, що мені важливо сказати про закон, це не просто окремі пункти, це такий комплексний підхід, що взагалі держава каже про те, що є переселенці, є така проблема, і ми готові її вирішувати такими, такими та такими та можливостями. Бо окремі постанови Кабінету міністрів, вони можуть казати, що ми не будемо їх виконувати, у нас немає на них коштів.
Угу.
І все.
А це вже комплексний закон, тобто який визначає, що ці люди мають окремий статус, не може людина, як там я там чи ви, десь чи хтось інший, перевести з однієї податкової мирного міста в мирне місце іншої податкової.
Да. Так. Угу. Да.
Тобто це означає, що вони особливий статус мають і, відповідно, мають більше якогось розуміння від держави, так?
Так. Да. Але варто зрозуміти, що це не якісь там преференції чи привілеї, це урівнювання в правах. Ви залишили своє місце проживання, і вже ж, наприклад, платити податки я як кримчанка і кримський підприємець просто не можу, у мене фізично немає такої можливості. Не те, що я цього не хочу. І тому спрощена процедура переведення, перереєстрації мого, моєї юрособи – це нормальна пропозиція для того, щоб я могла в подальшому бути самозайнятим населенням і не просити допомоги від держави, більш того, сплачувати ці податки. Да, тому це не преференції. Тому що я не просто не хочу там їздити до себе.
Ну, очевидно, це не преференція, це визнання ситуації, в яку ви потрапили.
Да.
Бо до цього моменту а, складнощами людей, які, які вимушено переселені, займалися в основному волонтери, я так розумію, а на державу вже розраховували, якщо вийде, так?